Привітки усім. Хочу вам показати, яка у нас класна погода. Чудово. Така зелень вже. Дощик, правда, пішов. От липи вже розпустилися. Середина квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І така от краса, дивіться. Такий гарний у нас райончик, форзиції ще доцвітають. Думаю, вспію вам засняти. Хочу прогулятися до сакур, подивитися, як вони там поживають. І паралельно вам засняти такий гарний райончик. Такий у нас тут прозорий офіс є. Гарні такі цікаві ялинки. Вау, вон магнолія цвіте. Перший раз тут її, до речі, бачу. Зараз хочу вам, може, приближу. Не знаю, не вспію я. Он така класна магнолія, дивіться. Супер, я не бачила, що вона тут є. Такі гарні квіточки. Ладно. Тут ще повинні висадити щось, якісь квіти. Але щось і там от далі магнолія. Дивіться, які класні квіти. Прозорий офіс. І от там от у нас теж якась більш цікава така фіолетова якась магнолія. От дивіться, там була рожева, а тут отакі квіточки. Класні. Супер. Зараз ще прогуляємося туди, що мене вистачить годинок, хвилин на мобілці, бо вже не вистачає. Я трошки познімаю, у мене вже все закінчується місце. Зараз погуляю, прогуляємося, поки сильний дощ не почався. Там щось, може, вспію засняти трошки квітневого нашого парку гарного, коли цвітуть сакури. Це я, звичайно, ви-, <laughs> вийшла якраз, коли дощ почався. Краще їх знімати, коли цей, коли сонечко світить. Ну, подивимося, що там ще у нас таке. Можливо, вони ще не перецвіли, ті сакури. Ось така от краса, зелene такі. Вже сьогодні вночі вже був дощик. Все таки розпускаються, вон каштани скоро зацвітуть теж. Вау, тільки дощ заважає трохи, але я думаю, що я вспію. Вау, і тут магнолія розпустилась. Зараз вам покажу, яка класна. Вон тут кульбаби. М-м, магнолія вообще бомбезна. Дивіться, які квіточки класні. Величенькі такі вони. Дивіться, які класнючі. Це там теж біля того прозорого офісу теж такі класні. Тут якісь ще, мабуть, посіяли, я бачу. Бомбосховище таке у нас велике. Відкривається під час, кажуть, під час сирени.
І закривається воно, коли сирена закінчиться. Не знаю, я там один раз була, коли ще двері не встановили. Так, подивимося, що тут у нас. Фонтанчик ще не включили. І тут, от дивіться, яке поле кульбаб. А там от сакури ціле по колу. Дивіться, які класні сакури кругом цвітуть. Вони там от по колу, які чудові. Це маленькі ще дерева такі. Але вони, дивіться, які класнючі. Жаль, що я не під час цього прийшла, але все рівно. О, тут там так катається. Поїхали якісь гоночники. О, дивіться, яка класна сакура. Обалдеть. Вообще, балдежні квіти. Прям вообще супер-супер. Чудові. Такі ніжні, ніжно-рожеві. Вон там вони по колу, навколо цього фонтанчику. Ще от багато їх. Фонтан космічний. Вон він тучу проганяє туди. Бачите, рукою проганяє тучу. А може і каштани ці? Ні, це клени у нас, це клени. Це такі от шапочки кленів. Теж якісь у них такі цікаві квіти. Теж от починають цвісти. О, і тут цілий рядок, дивіться, цілий рядок оцих от сакур класних. Які ж вони чудові. Блін. Зараз от я буду ще знімаю, а зараз буду йти через тиждень і все. І вони вже перецвітуть. Вони вже майже, мені здається, перецвітають. Дивіться, які вони чудові. Клас. Такі от квіточки ніжні-ніжні. Рожеві. Чудові. Вау, які красунчики. Класні. О, красота яка. Тут десь знімали отак от фонтан цей. Отак от прямо з сакури, дивіться. Отака от фотка. Можна собі зробити фото теж. Космічний фонтан. Така от на фоні сакур. Чудових. Такий от фонтанчик. Ух ти. Клас. Роблю собі фоток космічних. Тут скоро троянди ще розцвітуть. О, на тій стороні вони теж отак от по колу, багато їх. Ціле коло на фоні такого космічного фонтану. Скоро ще тут включать цей, запрацює фонтанчик. От дивіться, який сквер чудовий, класний. Якби ще не бомбосховище.
От, і чисте небо мирне було, то взагалі був би кайф. Ой, які вони ці квіточки, ну дивіться, які ж вони класні. Така от краса. Ще чекаємо, поки фонтанчик. Тут такий він класний. Одразу всі діти приходять гуляти. Фонтан і троянди вони які. Чудові, теж скоро зацвітуть, вам поснімаю. Тут дуже вони гарні. Такі там цілі такі три клумбочки. Прозора зупинка. Голубі відпочивають, вони тут люблять кормитися, голубки. Чекають щось вони такі, ой, дощ пішов, ніхто нас не підкармлює. Там якісь гуляючі теж. Така красота. А правда, тучка сьогодні погода. Дощик, правда, вже пройшов. Піду ще на ту сторону прогуляюся. Всім дякую за коменти. До зустрічі в нових відео. Сезон сакур я вам засняла, да? Ще тут от покажу. Там вон тюльпанчики стоять закриті. Теж тюльпани не хочуть відкриватися в таку погоду. І отут от таке рясне цвітіння, дивіться. Прям не хочеться камеру виключати. Такі квіти тут взагалі. Вон там тюльпанчики самі по собі ростуть. І от тут дивіться, які класні квіточки. Прямо обліпили цю сакуру. Така красота в Житомирі. Уявляю, якщо вони ще через пару років підростуть і будуть такі чудові, гарні квіти, великі дерева. Я вам недавно вже знімала велике дерево. От ці ще теж підростуть через пару років і теж уявляєте, як тут буде гарно. Все, усім пока, усім чудового дня. До зустрічі!